Вітаю усіх! Сьогодні хочу показати виноград свій, який росте в Маневичах. У нас край не виноградний. І колись, ще за мого дитинства, я бачив тільки ось такий синій виноград звичайний. Це цей виноград от, я привіз від бабушки саженець. Ось бачите, з Троянівки. Що можу сказати? Непривабливий, кислий. Фу. Тільки після морозу трошки солодший. Ну і вино з його, ну, таке собі. Але з часом пробував садити інші сорти, такі, щоб не укривні. І дещо росте. Ідемо подивимося. А цей сорт мені батько подарив. Я не знаю, як він називається. Він мене називається батьковий. Ось, дивіться, який. Зараз я якось зніму. Ух ти! О, О, бачите, який. Ну, от неукривний. Ось такий в Маневичах росте. Солодкий. Але є один мінус. Тверда оболонка. Оболоночка така тверда. Але гляньте, який красень. Бачите? Ну, йдемо далі, подивимося. А історія даного винограду для мене цікава. Колись їздив на ринок торгувати в Дубровицю, і там жив чоловік, дядя Славік, старший такий років під вісімдесят. І от він мені каже: візьми саженець мене, оцей, цього синього винограду. Та я йому кажу, та в мене є синій. Ні, ти візьми, це не такий. Та що ви, кажу, в мене такий синій є виноград. Ні, каже, це мені привезли з Білорусі. Ну, думаю, він працював керівником на керівних посадах, привезли з Білорусі, думаю, значить, щось таке є. І що я вам хочу сказати? Дійсно, ніби звичайний синій.
Ніби звичайний, отакий, як ото я показував перший. Але солодкий. От одночасно, в однакових умовах виноград, але цей виноград пахне по-іншому. Непри... Неприхотливий. Дивіться, ще такий нюанс є. Він достигає отак, от бачите, як світофор. Світле, темне, світле, темне, світле, темне. От особливо раніше було видно. От бачите, світле, темне. От світле, темне. От такі світлі. Якось так ягодки не одночасно достигають. Але дуже солодкі. Я не знаю, що це за сорт. Білоруський якийсь. Він мене називається виноград від дяді Славіка. Цей виноград ось такий зелений. Дивіться. Це улюблений виноград моєї дружини. Історія проста. На базарі там торгував в Маневичах. Чоловік вивіз саджанці винограду продає. Ще й так дорого продавав. Купив чотири вида. Три вида загинули, а один остався. Тільки він тут в темному місці. Йому тут будинок затіняє. Я вже укорінив весною саджанців. дванадцять штук зробив саджанців, правда, два загинуло, але десять штук саджанців цього року посадив в іншому місці. Так що колись буде. А зараз вам покажу, які тут такі класні грона. Так, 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 так. Ну, от маленький одорвав, такий малесенький кусочок. От подивіться. Подивіться, які. Бачите? Це, це в нас на Поліссі. Такі великі косточки. Бачите, як шкірка лопає. Угу. Ось такі косточки, бачите, які великі. Це ж отакий от, дивіться, на який красавець. Вообще суперовий. Це є таке маленьке, бачите, що. А такі то он грона, дивіться, які. Красавчики, дивіться на нього. О.
Назви не знаю, але виноград бомба. Називаю його просто зеленим виноградом. Отак от. Так що клімат міняється. І в нас на Волинському Поліссі вже можна вирощувати неукривний, отак от просто виноград. Просто що треба буде трошки зачерпнути знань, як його обрізати. Тут бачу, аж пусті грона висять, діти приходять, прямо з корча з'їдають. М-м. Всім виноградам виноград, тим, що я тут пробував в Маневичах. Так що садіть виноград, садіть хороші сорти. У нас в Маневичах вони ростуть. Наразі дякую за увагу. До побачення.